Усна народна творчість. Тема 2. Суспільно-побутові пісні. У соціально-побутовій ліриці відобразились думки, почуття, настрої народу, викликані явищами, подіями чи обставинами суспільного життя. Узяті в сукупності, ці пісні дають широку, правдиву картину історичного буття народу. У них особливо виразно виявляються його волелюбність, ненависть до насильства й експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад. Жанрово-тематичне розмаїття: козацькі, чумацькі, кріпацькі, солдатські, бурлацькі, заробітчанські. Козацькі пісні виникли у 15-16 столітті з появою козацтва і увібрали в себе інформацію про історичні реалії доби, боротьбу з нападниками, перемоги й поразки козацького війська, чужинську неволю, рабство та інше. Козацькі пісні витворюють ліричний образ козака, типового представника Запорізької Січі, передають романтику козацької волі. Найпоширенішими темами козацьких пісень є прощання козака з рідними та його від'їзд із дому, мотив ностальгії за рідною домівкою, мотив небезпеки, що постійно загрожує козакові, тема смерті. Козацькі пісні: «Гомін-гомін по діброві», «Ой на горі та женці жнуть», «Стоїть явір над водою», «А вже більше 200», «Їхав козак містом», «Козак від'їжджає» та інші. У цих піснях звеличена воля, воїнська звитяга, патріотичний дух, безстрашність, відданість справи національного визволення, оспівано козацьку славу. У козацьких піснях використовуються традиційні для українського фольклору символи. Калина – символ України, явір – молодий хлопець, козак – лицар, могила – своєрідний обеліск козацької слави. Чумацькі пісні. За тематикою і поетикою вони близькі до козацьких. Чумакування як суспільне явище виникло приблизно в той самий час, що й козацтво. Уже з 15 століття в Україні відомий торгівельний промисел чумаків, які волами їздили до берегів Чорного й Азовського морів. Найпоширенішими предметами торгівлі були сіль, риба, віск, дьоготь, прянощі та інше. Це була важка і небезпечна справа, але водночас овіяна романтикою далекої дороги, безмежного степу, моря. Дорогою чумаки співали пісні. Найпоширеніші теми чумацьких пісень. Більшість споріднені з темами козацьких пісень. Від'їзд у дорогу, приготування до тривалої подорожі, прощання з родиною, пригоди чумаків, тяжка зимівля, повернення додому тощо. Гуляння після повернення, застереження дівчатам не закохуватись у чумака, висміюється чумакова жінка, яка гуляє, поки чоловіка нема вдома, у жартівливих чумацьких піснях та інше.
Чумацькі пісні: Ой у степу криниченька, Буркун зілля, Волики, Гуляв чумак на риночку, Їхав чумак із Криму додому, Над річкою бережком, Ой у полі криниченька, Ой ясно-ясно сонечко сходить, Ох і не стелися, хрещатий барвінку, Поїхав чумак та в Крим на базар, У Києві на ринку та інші. Солдатські та рекрутські пісні. Специфіка рекрутських пісень полягає в зображенні подій, породжених явищем рекрутизації після зруйнування Запорізької січі та знищення всіх залишків автономної Гетьманщини. Росія запровадила на українських землях загальну військову службу для чоловіків різних верств населення, що стало рекрутською повинністю, уведена наказом Петра 1699 року. На Західній Україні вербування українців до австро-угорської армії. Довідка. За Петра І служба була довічною. У 1793 року термін скоротили до 25 років, у 1834 році до 20 років, пізніше 12, 15, 10 років. З 1874 року, коли була введена загальна військова повинність, служба тривала 7 років. Пісні, що супроводжували відхід хлопця до війська, сповнені сумним настроєм. Фактично, це голосіння, бо знаменували перехід зі свого світу в чужий, де діють бездушні закони, панує чужа мова, невідоме майбутнє. Солдатські та рекрутські пісні. На тій горі, на тій горі, ой понад морем, понад Дунаєм, била мене мати березовим прутом, а в неділю рано, рано ранесенько, а на горі два явори, бідна моя головонька та інші. Кріпацькі пісні. Поява пісень зумовлена суспільним явищами, відновлення Росією кріпацтва на українських землях, кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. Остаточно кріпацтво в Україні було оформлено 1783 року указом Катерини II. Серед різних видів кріпацької повинності, крім численних податків, була ще й панщина чи відробіткова рента, примусова праця закріпачених селян у господарстві поміщиків. Для кріпацьких пісень характерно вираження негативного ставлення селян до тяжкої долі, умов підневільного життя, відсутність романтичних рис, гіперболізації, ідеалізації ліричних героїв, обширних пейзажів, персоніфікації сил природи, фантастичних картин та інше. Народна уява і фантазія поступаються місцем змалюванню нелегкої праці, умов селянського побуту, епізодів знущання поміщиків із кріпаків, приниження людської гідності.
Кріпацькі пісні. Бодай пану у дворі страшно, в неділеньку рано, гой кувала зозулечка, кувати забула. Із-за гори вітер віє, на панщину ходжу, ходжу, наступає чорна хмара, нема в світі правди, немає зиськати. Ой летіла зозуленька, летячи кувала, ой служив би я у війську запорізькім та інше. Бурлацькі пісні. Бурлацькі пісні сповнені тугою за рідним краєм, родиною. У них передано важку працю бурлаки й зневажливе ставлення хазяїна до нього. До бурлацьких пісень тематично близькі наймитські й заробітчанські. У них теж йдеться про долю наймита, якого хазяї зневажають, гонять після тяжкої роботи в полі, ще й носити воду, пасти худобу, а буває й віддають наймита в солдати замість свого сина. У суспільно-побутових або соціально-побутових піснях особливо виразно виявляється волелюбність українського народу, ненависть до насильства й експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад.